Слава Богу, брати і сестри. Перший раз тут у вас, майже нікого не знаю, і ви мене не знаєте. Думаю, доречно буде представитись. Мене звати Стьопа. Ми приїхали з кар'єрної церкви в Києві. Хоча родом я сам з Рівненської області, просто 6 років тому після школи поїхав на навчання, там так і залишився. Маючи спільних знайомих в вашій церкві, ми так якось, я думаю, Бог влаштував, що ми, приїхавши на певний такий відпочинок, ми потрапили до вас на служіння. Кажу деяким нашим братам в церкві, вони кажуть, ну, якби нікуди зараз не їздять, не виїжджають. А я кажу, брати, треба вірою рухатись, мені 23. І я рухаюсь, знаєте, такою вірою, але нехай Господь, Він дійсно дасть ту живу віру, в якій ми зростаємо, в якій ми збудовуємо один одного і інших. Я хотів би говорити, знаєте, я думав, про що говорити, молився знаю вже за кілька днів, вчора думав, сьогодні думав, вчора ще залажу свій рюкзак, <laughs> хотів гарно виглядати в церкві, якби тут перший раз, сорочку взяв, а я так думав, що її взяв. Виймаю всі речі, сорочку я не взяв. Дивлюсь, нема сорочки, якби. А я ж, ну, якби проповідувати маю. Дивлюсь, футболка, теж дивлюсь, якась вона не така, як мені не подобається, якась там дирочка невеличка. Я йду вже до Паші, кажу, і знаєте, місце з Писання таке збулося. Я стукаю йому в двері, а він вже з дружиною засинає, я кажу: «Паша, мені треба сорочка». Він каже: «Я вже, каже, роздягнувся і вже засинаю через двері». А я стукаю, кажу: «Може, якась футболка там є?» Чи... Ну, він мені дав цю сорочку, таку гарну, це Пашина, може, вона чуть завелика, то не судіть строго. Але знаєте, як в Біблії написано, каже, приходить до друга і стукає, дай мені, і каже, по неотступності, якщо стукати, буде вам дано, брати і сестри. І ми так само молимося, знаєте, до Господа, йдемо, благаємо, у нас багато переживань, про які не знають навіть, можливо, найближчі люди, але про це знає Господь, Він той, хто чує, Він той, хто відповідає. І я буду читати місце Писання. Перше місце – це книга Йова з першого розділу. З першого розділу і з першого вірша. Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. І народилися йому семеро синів та три дочки. А маєток його був 7000 худоби дрібної, і 3000 верблюдів, і 500 пар худоби великої, і 500 ослиць, та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу.
Я хотів би звернути нашу увагу на такі слова. «І був цей чоловік невинний і праведний, він Бога боявся і від злого втікав». Ми всі чули цю історію, ми її знаємо, ми читаємо Біблію, я думаю, і кожен брав якісь певні уроки з цієї книги для себе. Я буду читати, знаєте, декілька місць, декілька людей буду брати приклад для нас про те, що я хотів би сьогодні коротко, знаєте, нам нагадати. Нагадати, нічого нового, я думаю, не скажу. Апостол Павло одного разу прийшов до Афін, і там написано, що люди, вони завжди хотіли почути щось нове. Я, знаєте, так люблю повторювати, нічого нового я вже, знаєте, святим людям в церкві сказати не можу, ми всі все знаємо. Але, знаєте, нагадати для обновлення нашого розуму, для зміцнення нашої віри і, в першу чергу, самого себе, знаєте, це ніколи не завадить. І ось цей чоловік Йов, він, знаєте, жив, в нього були діти, певно, це вже був такий чоловік, не такий, як я, йому вже було не 20, не 30 років, він вже був старший, в нього було 10 дітей, семеро синів і три дочки. І ось він жив богобійний, він був дуже багатий. Я думаю, він був впливовий, знаєте, в тому місті, де він жив, був впливовий в тій країні, де він жив, він мав якесь слово, але, знаєте, приходить момент, і ми читаємо далі, що з ним стається. Ми читаємо, через які випробування цей чоловік проходить, і кілька десятків розділів цієї книги, воно написано, що говорили друзі, і що він відповідав друзям, і які питання він задавав для Господа. Наступне місце Писання я хочу зачитати. 1 Самуїла, 17 розділ з 34 вірша. «І сказав Давид до Саула: Твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь, та й тягнув штуку дрібної худоби за стада. А я виходив за ним і побивав його, і виривав те з пащі його. А як він ставав на мене, то я хапав його за гриву та й побивав його». І 18 розділом, 14 віршем. «І мав Давид поводження в усіх дорогах своїх, а з ним був Господь». Ми бачимо дві людини, в різний період вони жили. Я не знаю, який там був проміжок часу, але ці люди, вони обоє, вони мали якийсь статус, вони мали якийсь вплив, вони мали силу, і з ними був Господь. І ось вони так рухались по життю, вони служили для нього, і вони були, знаєте, якщо так сказати, з людської точки зору, це були успішні люди, скажімо, які вже сформовані, такі состоявшиеся, які, знаєте, мали повагу серед людей, які мали таке поводження серед людей праведне, люди їх поважали, вони, знаєте, мали силу в цьому світі якусь таку певну. Але, брати і сестри, про що я хотів би сьогодні говорити про те, Як важливо нам в своєму житті усвідомити, що сьогодні, чи вчора, чи сьогодні, і чи завтра я в своїй земній дорозі, я прямую з Богом. Чи не прямую я, знаєте, сам, чи не відхилився я, можливо, в якихось певних моментах від Його голосу, від Його люблячої руки. Ми співали таку пісню «Я переможу, Господи», і там такі слова лунали: «Ця битва належить Тобі». Як часто ми можемо, знаєте, говорити, що ось я переможу, Господи, але як часто ми інколи боїмося віддати ось цю битву, яка буває в нашому житті, яка приходить в руки Господа. Як часто ми кажемо самі собі: я справлюсь, в мене є план А, в мене є план Б. Якщо вже на крайній випадок я вже прийду, ну, звернусь до Бога, якщо я вже точно не знатиму, що робити. Але Господь, знаєте, Він не хоче цього. Він хоче, щоб в тебе не було ніяких А, Б, В планів. Він хоче, щоб в тебе була одна дорога, і ти тільки з Господом. І ось цей чоловік Йов, знаєте, він живучи, ідучи з Господом, приходить його момент, певне таке, знаєте, випробування. Навіть я б сказав би, не те, що випробування, трагедія приходить в його життя, під час якої, здається, можна, знаєте, купа людей, я думаю, зреклися просто б Господа. Сама дружина йому казала ці слова: похули його, помри, нащо тобі ці муки? Але написано такі слова, що при цьому всьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. І я, знаєте, аналізуючи своє життя, дивлячись, як я живу, я думаю, рука Господа, вона була від самого народження, з того часу, як я народився. Це було, знаєте, я ще не знав тоді Господа, я знаю, що це було, певно, по молитвах батьків, по молитвах церкви, але я бачу, знаєте, з самого початку, як Господь, Він веде мене, Він тримає мене. І, можливо, я, знаєте, так трішки навіть засвідчу, знаєте, тільки я народився, я вже потрапив в реанімацію, бо я народився раніше, ніж я мав народитися, взагалі ми з сестрою тут, ми двійнята. І я попав в ту реанімацію, знаєте, молилися купа церков, купа людей. Знаєте, приходили моменти в житті, я кілька разів в своєму житті був на такому, знаєте, краю. Мене кілька разів витягували з води, я топився, не міг плавати. Просто, знаєте, люди бачили, витягували, я вже там обіцяв сам собі, ніколи не буду купатися. Звичайно, що купався, навчився плавати і все було нормально. Але, знаєте, я бачу руку Господа, яка мене супроводжувала ось весь цей час, який я дожив до цього часу, ось до 23 років. І минулого навіть року я пам'ятаю, був момент, ми їхали в Тернопільську область, мали десь за тиждень їхати, і я знав, що я буду проповідувати, їхали до друзів, але мали послужити в церкві. І я за пару днів до цього теж молився: Господи, кажу, можна багато що говорити, приїду там зачитати, об'яснити, але як важливо розуміти, що ти щось поклав на серце, як важливо розуміти, що ось ти є зі мною і ти мене тримаєш. І я так, Господи, кажу, дай якесь слово, можливо, дай якесь підтвердження, знаєте, так хочеться відчувати, хочеться нам, людям, властиве таке відчуття, що за нами стоїть Бог, нам хочеться це відчувати. І знаєте, за кілька днів буквально до виїзду, я вже цю історію розказував не раз, тут вже друзі її чули, але для мене це таке особисте, знаєте, свідчення є. Я, їдучи по Кільцевій дорозі, там вище сотні, в крайній лівій, знаєте, молодий, гарячий, я люблю швидко їздити. І знаєте, я дивлюсь, переді мною машини з-під колес іде дим. Я не розумію, що це відбувається, потім розумію, вона гальмує, бус переїжджає просто, я прямо в цей бус, дивлюсь, що я влітаю прямо в цей бус. Якимось, знаєте, незрозумілим чином я дивлюсь, що я влітаю в відбійник або в бус, я минаю ось і відбійник, і бус. Я не розумію, як це відбулося. Я потім рахував, буквально хвилина часу пройшла, я їду далі, знаєте, в такому шоковому стані. Якось мене пронесло, я так думаю, не можу подумати, що це сталося. Я їду далі, буквально 50 секунд проходить, і переді мною на перехресті не працював світлофор, на швидкості одна машина, переді мною в машину врізається, чіпляють третю машину, розбивають три машини. І знаєте, я вспіваю якимось чудом загальмувати перед цією машиною, проїхати вже по цих всіх побитих їхніх обломках, фарах. І я тоді розумію, що якби, знаєте, не ось 50 секунд назад, коли я гальмував, коли мене несло в цей відбійник, я розумію, що, напевно, точно на місці тої машини був би я. Або як мінімум я не встиг би загальмувати. І я, знаєте, коли вже я приїхав додому, я став, я помолився, подякував Господу, знаєте, це було про те, що я молився: Господи, скажи, скажи слово, скажи, що ти зі мною, дай якесь підтвердження. І знаєте, купа таких моментів, які можна згадувати, я думаю, ви в своєму житті можете їх згадувати і самі собі укріпляти свою віру. Але, брати і сестри, як написано в Біблії, що милість Господа, вона не залежить від нас, вона залежить від того, хто милує. Милість Господа залежить від милуючого, і я це веду не до того, можливо, що я ось такий хороший, що я жив правильно, і Господь мене до цього часу беріг. Знаєте, написано в Біблії, що, знаєте, в свій час кожне те, що ми будували, наша будівля, вона буде перевірена вогнем. І я думаю, тут багато старших людей за мене, я думаю, ви в своєму житті провіряли вже, проходили вже цю переплавку. Можливо, хтось з вас вже задавав ці питання Богові, як цей Йов задавав, він не знав, за що це йому, він питався, знаєте, сперечатися з Господом. Можливо, в когось таке в житті було. У мене, знаєте, ще такого не було. Я розумію, що це ще буде попереду, тому що каже, що кожен, хто будував, кожна будівля, вона буде перевірена, хто на чому будував. І все буде перевірено вогнем. І я, знаєте, так думаю для себе, і я так сьогодні зранку проснувся і думав, що я буду тут проповідувати, про що я буду тут проповідувати. І ця проповідь мене, знаєте, так лягла на серце. І я кажу: Стьоп, а для кого ти будеш це сьогодні проповідувати? Для церкви в Надвірній, для своїх друзів? І знаєте, я дав відповідь в своє серце. В першу чергу я буду проповідувати сьогодні самому собі. І я знаю, що, знаєте, в моєму житті ще прийде той момент, коли потрібно буде сказати, чи йду я з Богом, чи триматимуся Його. Знаєте, важливий момент, брати і сестри, нам треба усвідомити в своєму житті, що Є момент, коли ми відчуваємо, що Господь є з нами. А є моменти в житті, є періоди в житті, коли нам треба сказати: я буду йти з Господом. Можливо, я не буду відчувати Його в цей період, але як важливо прийняти рішення: я пройду цей період, але я пройду його з Господом. Можливо, я буду задавати питання в небо. Можливо, у вас таке було в житті, в мене ще таке не було, але я кажу: Господи, допоможи мені, тому що я знаю, що прийде момент в житті, коли потрібно буде постояти за свою віру. Я знаю, що прийде момент в житті, коли потрібно сказати: так, Господи, я люблю Тебе, як той Петро ось три рази Ісус нього запитував. І важливо, знаєте, прийняти в своєму серці це рішення, що б не сталося, я буду все одно йти за ним. Що б не сталося, я буду триматися, знаєте, його руки. Що б не сталося, я хочу, щоб він завжди був зі мною. Проте, знаєте, ось цей чоловік Йов, довший період він мучився. Написано, що зразу, як друзі прийшли, ось декілька днів вони сиділи, вони ні слова не говорили йому. І вже потім почалися ці дискусії. Брати і сестри, можливо, також у вас, як і в мене, ще не було такого в житті, знаєте, такої тієї серйозної такої переплавки. Як важливо покласти собі в серце, що потрібно бути готовим. Готовим до того, що прийняти тобою рішення і мною: Господь, я буду з тобою йти. Я не відвернусь від тебе, навіть якщо всі люди відвернуться від мене. Знаєте, ось я читав за Давида, що каже, він мав поводження в усіх дорогах своїх. А в Псалмі, 3 псалом, 1, 4 вірш, є такі слова. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто каже про душу йому, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Чоловік, який, знаєте, в своєму житті бачив руку Божу більше, напевно, ніж будь-хто з нас, який розривав пащі леву, який розривав пащі ведмедю, і він, напевно, знаєте, можна подумати, ось так буде завжди. Ось я буду так сильний і рухатись по житті з Господом завжди. Но приходить момент, знаєте, просто рідна людина теж шукає, щоб його вбити. Хоче його, знаєте, погубити, і він мусить втікати. Люди бувають, з якими він втікав по цих печерах, бувало, що теж думали вчинити з ним щось зле, коли на них нападали, він не знав, що робити. Приходить момент, знаєте, коли знову Господь піднімає, укріпляє, ставить на царство, рідний син повстає проти свого батька, рідний син біжить за своїм батьком, і він хоче його вбити, рідного батька. Любов в нього до сина не пропадає, але ось він пише цей псалом: Господи, як багато, каже, ворогів повстало проти мене. Але, каже, ти все одно щит мій. Здавалося б, Давид, поруч вже всі відреклися, осталась та, знаєте, горстка така людей, які з тобою, ну це нічого вже. Але він каже: Господи, ти все одно мій щит. Він не каже: Господи, Ти не допомагаєш мені. Я <clears throat> буду вірити в іншого Бога. Чому так сталося? Можливо, він задавав ці питання, чому так сталося, так само, як і Йов, але він все одно, знаєте, поклав до кінця ось цю повну свою надію на Господа. Згадаймо, знаєте, царя перед ним Саула, його тесть, який гнав його. Певний період часу він теж був, знаєте, по серцю Самуїла, його вибрав Бог, але приходить період, коли він ослухався Бога, і є такі слова в Біблії, дуже страшні слова. Каже, що Господь він відступив від Саула. Певний якийсь період часу Саул, можливо, був критичний момент ось тоді, коли люди розбігались, Самуїл не прийшов на означений час. Що робити? Що робити, він не знає, і він робить так, як він думає, як правильно. Він не робить так, як потрібно, як, знаєте, можливо, по Слову Божому, але він робить так, як лежить в нього на серці, але це не є воля Божа. І Господь, він, знаєте, відкинув Саула. Він відкинув Саула, Самуїл, Божий чоловік, він дуже жалкував, що Господь це зробив. Але Господь, знаєте, вибрав іншу людину. І, брати і сестри, так багато буває, знаєте, в житті, коли ми йдемо в своєму житті, ми відчуваємо Божу присутність, відчуваємо Божу руку. Но є момент ось такої долини, є момент такого, знаєте, переживання, коли важливо, знаєте, можливо, не в моменті не відчути Господа, але, знаєте, мати ось це рішення в серці: я все одно буду триматись Його, я все одно буду йти разом з Ним. Знаєте, такий, можна дивитися на інших людей, на сильних людей, які, можливо, знаєте, відрікались від Господа і самому, знаєте, вірі підупасти. І як важливо мати особисті відношення з нашим Творцем. Як важливо мати ту таємну кімнату, як важливо бути сповненим Духа Святого, знаєте, щоб не відпасти, знаєте, дивлячись на тих, можливо, хто відпадає. Апостол Павло не раз в своїх посланнях він передавав вітання від себе, від інших людей, і неодноразово він передавав вітання від такого служителя, якого звати Димас. І він каже: ось від Димаса прийміть вітання тій церкві, тій церкві. Це був служитель, який, знаєте, пізнав благодать, який був спасенною людиною, який рухався в служінні разом з Павлом, це були сильні люди. Але в одному, знаєте, посланні він пише, каже: всі мене залишили. І каже, і Димас теж мене залишив, цей світ полюбивши. Я не думаю, можливо, що цей чоловік просто став ніким, можливо, впав в якусь там алкогольну залежність, і він відпав від Павла. Написано, що він полюбив цей вік більше. Можливо, знаєте, якась справа. Можливо, в нього якийсь бізнес почав получатися, і він каже на Павла: не вийде вже служити. В мене ось тут життя налагоджується. Але він бачив до цього чуда, він рухався до цього з Павлом, він розумів, хто такий Бог, він розумів його силу. Але, знаєте, він подивився на щось інше, він подивився на цей світ і каже, полюбив вік і відійшов від нього. Знаєте, мій Прадід, він сидів за віру в Бога, він сидів там в Сибірі, десь на Уралі, і повернувшись додому, відсидівши, знаєте, я не знаю, які на те причини були, повернувшись додому до дружини з трьома маленькими дітьми, він чомусь залишив її і теж пішов в світ до іншої дружини. І мій дідусь, як єдиний такий чоловік в сім'ї, 10-12 років я, слухаючи його, стільки він пережив різного приниження, стільки він переробив роботи. Я думаю, я 18 років такої роботи навіть вирішив в селі не робив, яку він робив 12 років. Але знаєте, можливо, подивившись на батька рідного, який ось навіть сидів за віру в Христа, який там переніс якісь страждання, але відпав, він все одно, знаєте, залишився вірним. Було, знаєте, якесь в серці ось та така віра особиста, особисті відносини з Богом. Він виростив сім дітей, вони всі віруючі. І знаєте, він є найбільшим таким авторитетом з людей в моєму житті, до якого я можу приїхати, задати будь-яке питання і, знаєте, прислухатись до його поради. Я не часто, можливо, так їжджу до нього, але коли приїжджаю, я знаю, це людина, яка залишилась вірною Господа, яка пройшла в своєму житті багато різних переплавок, сильних переплавок. І я знаю, що його порада, вона буде та така, знаєте, доречна, яка допоможе, можливо, в певних ситуаціях в моєму житті. І як важливо, брати і сестри, щоб ось ми були тими людьми, які не тільки біжать за порадами, але які можуть дати пораду. А знаєте, це стає після того, як ми проходимо в житті певні такі моменти, коли нам стає важко, коли приходиться робити рішення, що б там не було, а знаєте, а я буду з Господом. Я знаю, знаєте, прийде момент такому в моєму житті, що потрібно буде це зробити. Я молюсь: Господи, дай сили. Я знаю, що Ти не даси понад того, що я можу перенести. Але знаєте, Господь не дає понад силу. Але якщо тієї сили, брати і сестри, зовсім нема в нас, якщо тієї сили зовсім нема, як важливо, знаєте, берегтися, щоб не впасти. Як важливо втримати в своїй руці ось той вінок, який дарований нам Господом, ось те спасіння, ось той мир в серці, який Він, знаєте, нам дарує. І я хотів би, знаєте, поблагословити вас, поблагословити, знаєте, щоб Господь кожного з нас, Він укріпив на нашій життєвій дорозі, знаєте, щоб коли прийдуть ті випробування, ми могли сказати: а я знаю, як говорив цей чоловік Йов, а я знаю, відкупитель мій живий. І він підійме, знаєте, із того пороху душу мою, і він врятує мене. Тож нехай, дорога церква, Господь кожного з вас благословить і надалі провадить в нашій життєвій дорозі. Йому слава. Амінь.